Привіт, друже, як твої справи? Хочу тобі розповісти про те, як я прожив деякий час у німецькому селі. Я хочу тобі розказати різницю між проживанням у місті і в селі. Не плюси і мінуси, а різницю. Погнали! Я коли був в останньому розподільчому таборі, я познайомився з сім'єю, якій надали житло у селі. Сім'я поїхала і повернулася в табір, їм не сподобалось. Коли нас привезли з табора в село і надали нам там житло, ми зразу були дуже раді. Так, звісно, от різниця села і міста. Тільки я знайшов тихеньке місце для зйомки. Тут працює на полі трактор, його тут не було. Тільки я всівся, виставився. Будь ласка, трактор. Ну, яке було перше враження? Перше враження було вау. Ми чекали, що буде ще один табір, а нас завезли в квартиру. Ну, спочатку ми навіть різниці не відчули, що ми там в селі чи в місті. Ну, тобто нас привезли в квартиру мебльовану, з битовою технікою, з усією. Зазвичай тут у Германії привозять у пусту квартиру, де ти знаходиш меблі, битову техніку, навіть, можливо, навіть ремонт робиш сам. Ні, у нас вже було зразу все. Так, ремонт на швидку руку, скажімо так, блін, неважливо. Це було чудово, що ми були в своїй квартирі. І зразу ми відчули, що тут якби є цивілізація, тому що гаряча холодна вода, каналізація, опалення, тобто це все централізоване. Ну, тобто каналізація — це не якась там зливна яма, яку тут треба відкачувати, це централізована. Подача води — це теж там не скважина, не колодязь, це все централізоване. З плюсів, що котел стоїть у тебе свій у підвалі, ти можеш регулювати температуру, виключати, включати його хоч і літом. Регулювати всі батареї, виставляти на температуру на свою. Чудово. Ознайомились з містечком, тобто мережевий магазин продуктовий, де можна купити, ну, все там, я не знаю, від хліба до червоної ікри при бажанні, овочі, фрукти, там, не знаю, алкоголь, цигарки, ну, все-все-все, що ти хочеш, в принципі, як в будь-якому там мережевому магазині, там в тій самій Україні. А також такі там дрібниці, типу там батарейок, якихось там ножів, якихось там пластикової посуди, чогось такого, там якихось рушничків. Ну, тобто це все ти можеш купити. От трактор не дасть зняти одним дублем, кружляв за спиною у мене. Зараз об'їхав, працює переді мною. <laughs> Да, тут вокруг мене виноградники. Трактор обробляє виноградники. Почекаємо.
У містечку є аптека, є заправка. Заправка працює і в неділю також. Ну, всі магазини, все в неділю не працює в Германії. Тут заправка працює і в неділю, можна купити там, я не знаю, якихось там напоїв, типу там коли або там якогось бургера при бажанні. Є школа, велика школа, дитячий садочок є. Ну, якби всі признаки цивілізації тут є. Ратхаус, це місцева мерія, вона тут теж така велика. Прямо тут на місці все присутнє, документи якісь тут можеш місцеві, тут все порішати. Місце для відпочинку, для дітей, дорослих, ну, багато, але з точки зору так, вийти чисто на природу, на якийсь красивий майданчик, тут дитячий майданчик красивий, тут є такий великий басейн під відкритим небом. І хочу сказати, що от я розказую про село, де я живу, а воно трошечки не типове, там його називають чогось містом, хоча для себе я розумію, що це село просто трошки більше, і воно знаходиться на винному шляху німецькому. Це такий якби туристичний маршрут і таке містечко туристичне. Тут багато навкруги отелів, ресторанчиків, тут за самим містечком площадка з кемпінгами, де люди автодомами заїжджають, також палатки ставлять, відпочивають, ну, тут вокруг ліси, гори, але це не важливо. Я вам хочу сказати, що я опишу своє село, і хто заселиться в інше, зрівняє, і він точно скаже, що я описую не своє село, а його село. Тут нема такого з точки зору, там, як у нас там, знаєте, місце відпочинку, типу як клуб або дом культури. Тут в центрі селища стоїть зазвичай, майже в кожному селі, стоїть старовинна якась церква, і туди ходять люди не тільки там на свята, там, скажімо так, условно говоря, там на Пасху помолитися або там на цвинтар когось там поховати. Ні, тут прямо біля церкви великий майданчик, стоять столики, вокруг кафешки, люди прямо біля цієї церкви відпочивають, п'ють вино, заказують собі якісь там, не знаю, картошку фрі там или щось таке, грає музика сучасна. От люди відпочивають там, як в звичайному, там, скажімо так, місті відпочинку, от збираються іменно в центрі цього села і тут тусуються. Тут якби тут різниці немає, опять же, я ж кажу, що в кожному селі практично так, да, тут немає якихось там величних палаців, там, спортивних палаців там, або там якихось концертних залів, стадіонів великих. Ну, але треба розуміти, що це все ж таки є село. От в цьому і різниця починається, коли тобі хочеться чогось більшого, ну, тобто, з точки зору, ну, от навіть там дитину, ти можеш влаштувати її там в школу, в садочок, якщо пощастить, навіть в своєму селі, ні в сусідньому селі, влаштуєш. Але якщо дитині розвиватися, то знайти якийсь там гурток, там якогось, не знаю, там, тренера по плаванню, там, або якийсь там, не знаю, хоровий, танцювальний гурток, або якогось спеціаліста такого якогось вузького. Тобто треба це вже вести в місто. Тут лікарня є, але ж це ж опять яка лікарня. Тобто це сімейний врач такий широко спеціалізований, скажімо так. А ось коли ти шукаєш вузькопрофільного лікаря, тобі вже треба їхати, да, тобі треба їхати в місто. Все те ж касається там з побутового такого рівня. Купити якийсь там саморіз, кусок якоїсь там ізоленти, або якусь специфічну там якусь будівельну запчастину, або там, я не знаю, там будівельні суміші, якісь там гіпсокартон, ну, умовно кажучи, да? За цим уже, ясна річ, треба їхати в місто. Але я хочу вам сказати, що якщо ти живеш у місті, тобто в тебе будуть такі самі проблеми, тобі треба буде до цього магазину там в тому самому місті доїхати, і тут ну, транспорт такий в місті, він працює не так, як, наприклад, в Україні, коли в тебе маршрутки там мотаються з точки в точку в город. Тут його треба чекати, і доїдеш ти там чи не доїдеш з точки в точку, це таке теж велике собі питання. Тобто ти все одно і в місті ти будеш до цього магазину якось їхати, і якось ті самі там, ну, меблі там або пральну машинку ти будеш вести її додому, теж якось думати сам. Ну от конкретно в мене село, я живу тут 3 кілометри від великого міста. Тобто я навіть транспортом не їжджу, я можу пройтись пішки тут хвилин 20, або проїхати на велосипеді 5 хвилин. Ну, опять же, там до якої ти точки доїжджаєш. Ну, але от електричка тут мотається кожні півгодини між двома великими містами. Постійно ти можеш з міста в місто, от те, що рядышком, ти можеш без проблем доїхати. Тут, ну, з точки зору розваг, теж, якби в місті, ну, такі розваги собі відносні. Хоча в Германії розваги, ну, тут треба бути німцями, розуміти ці німецькі розваги. Ну, про розваги, ну, тобто в селі теж не буде якогось там здоровенного розважального центру, або якогось там, не знаю, здоровенного там зоопарку, або, ну, але все це є навкруги, тобто ну, добратися не проблема, і все воно прям в доступності. Тобто ти не їдеш там за 100 кілометрів кудись там, щоб знайти там зоопарк, або аквапарк, або якесь місце собі відпочинку. І хоч в селі ти не зможеш тут, як кажуть, посмажити шашлики, хоч в місті ти не зможеш їх там якби безперешкодно і постійно ці шашлики, скажімо так, жарити або там шуміти. Так само і в місті, і в селі для цього є відведені міста, відведений час, тобто це мало що відрізняється. І знову ж таки, все рішає транспорт. Якщо в тебе є своя машина, Ну, можливо, ти навіть не відчуваєш там якоїсь різниці великої в селі і в місті. Якщо в тебе її нема, да, це трудності будуть. Ну, опять же ж, теж, ти залежний, якщо ти в селі, ти залежний від машини, якщо тобі ще треба якісь рішити вопроси такі більш серйозні, тобі треба кудись від'їжджати. Тобто всі ці джоб-центри, міграційки, все це знаходиться, ясне діло, що в містах. І тобі треба їхати в це місто, ну, добиратися. І якщо в тебе село на віддаленні від міста, це вже, ну, проблема. Також, ну, якщо дитина, наприклад, в школу чи в садок, і ти не знаходиш собі його тут, в своєму селищі, тобі потрібно кудись дитину возити. Ну і те саме, що стосується, коли ти знайдеш собі роботу. Тобто в селі знайти її важче. Ну, да, ти її можеш тут знайти в селі, але це тут, ну, теж все так, ну, дуже узкопрофільне, скажімо так. Ну, ось тут в нашому селищі, тут можна десь от в сільському господарстві, тут виноградники, десь можна влаштуватись там, десь на виноградниках працювати, да, і чоловікам, і жінкам. Ну, конкретно в моєму селищі тут багато отелів, всяких кафешок, ресторанів, де постійно висить об'ява, що там шукаю людину на міні-джоб або на постійну роботу, це, типу офіціантів, там, ну, жінкам прибиральниць кімнат, там, да, чоловікам вже тут знайти роботу важче. Ну, тобто, якщо ти там, скажімо так, ну, условно говоря, що якщо ти там не тракторист і не будівельник, тобі вже десь треба шукати якусь роботу більше в місті. Ну і взагалі, да, от таких от можливостей в місті більше. Але ось на даний момент, поки я проживаю отак, от, навчаюсь в школі, знову ж таки, бачите, таке питання, мовна школа. Ну, знову ж таки, мені повезло, що у мене тут ця мовна школа знаходиться, ну, от я з дому, у мене тут 3,5 кілометри мені до мовної школи. Тобто це не проблема дійти і пішки, велосипед, ну, транспорт, ну, знову ж таки, тут транспортом теж так добиратися, треба дійти до зупинки. Ну, тобто близько. А багато, багато, багато людей, які з селищ добираються далеко, або там навіть з пересадками з якимось. Тобто, да, велике значення має розташування села, наскільки воно далеко від великого міста. Якщо воно близько від великого міста, я думаю, що ви таких великих труднощів або якихось там великих проблем із-за того, що ви проживаєте в сільській місцевості, ви навіть не помітите. Ну, тобто, і в селі тут тихо і спокійно, і хочу сказати, що і в містах тихо, <laughs> в німецьких містах тишина. Ти виходиш вечором або в суботу, в неділю, ну, міста як мертві, особливо якщо це десь там трошки далі від центру, ну, тишина. Да, якби люди ходять, їздять, відпочивають, займаються своїми справами, але тут Рух такий самий у селі і такий самий в місті. Ну, майже не відчувається якоїсь там великої різниці, що ти там воздух там, скажімо, там грязний, що там за якийсь завод у тебе там в місті, чи навпаки в селі в тебе якась там щось, якась різниця. Ні, тут тихо, чисто, що в місті, що в селі. Ну, я ж кажу, от і чисто для себе я зараз, ну, труднощів не маю з точки зору того, що я проживаю в селі. Можливо, якби в мене були маленькі діти, або я вже там колись знайду собі роботу, і вона буде десь далеко, де мені прийдеться там якось ну, доїжджати до неї, добиратися, або просто тупо знайти таку роботу. Да, можливо, в подальшому це буде проблема. Але я чому це розказую? Ми переписувались тут з жінкою в місцевій групі, і їх після табора привезли в общежиття. Як вона каже, що це одна маленька комнатка в общежитті, сім'я, три людини. І питає, як це, ну, в селі, чи там як жити, там не жити. Ну, тобто, ну, я думаю, що після табора, як ви заселитесь і будете ви поки що на забезпеченні джоб-центра, ну, я думаю, що великої різниці ви не відчуєте. Да, ну, можливо, прийдеться вам якийсь раз сісти на поїзд, на автобус, їздити в джоб-центр, або з'їздити в міграційку, або ще куди. Але це не буде на даному етапі, це не буде часто. Я не думаю, що це було там якоюсь там великою проблемою декілька разів там у місяць виїхати до таких установ. Ну, в подальшому все, що необхідно для життя, в селі є. Банківські установи в селі є. Також обмежені вони, скажімо так, назвами, ну, але вони є. Тобто банкомати, термінали, зняти гроші, покласти гроші, з цим проблем немає. Інтернет в селах є, тут немає проблем, в кожному домі заведений інтернет, проводний, безпроводний, це не має для вас значення, я думаю, ви різниці ніякої не відчуєте. Тобто все є. І я думаю, що люди, які на початку, ось після таборів, бояться їхати в село, ну, я не знаю, мені здається, що це трошечки якесь от таке заблуждення, непонятний страх людей, що це село, що це щось було дике, страшне і незрозуміле. Для того, щоб освоїтись в селі, можливо, навіть і простіше. Якось тут люди легші, ось і сусідів не так багато, і сусіди трошечки простіші, доброзичливіші. Ну, звичайно, виключення бувають, але все-таки для того, щоб освоїтись в селі, це нормальний варіант для проживання. В подальшому ви можете шукати собі житло в місті, шукати там роботу, Але я хочу сказати, що в селі і житло на даний час трошки простіше знайти. Його більше тут, здається, більше варіантів, що ти знайдеш в селі собі якесь житло, чим ти будеш шукати його там у місті. Ну, трошки більше варіантів. Не скажу, що тут прям 100% ти зразу знайдеш варіант в селі, але варіанти є. І людина спрашувала, от як знайти житло там у селі. Хочу дати таку невеличку пораду, що якби можна шукати в об'явах житло в селі, але ще багато варіантів, коли ось в нашому випадку господар здає житло Ратхаусу. От іменно під соціальне житло. І Ратхаус, уже як посередник, здає це житло вже безпосередньо от людям, біженцям. Тобто об'яви по цій квартирі ніде на сайтах немає. Про неї знає мерія, да, місцевий Ратхаус, і в об'явах на сайтах її немає. Тобто, можливо, якщо у вас там є час і є на чому проїхатися по ближнім селам, просто заїхати в мерію і спитати, ну, є житло чи нема для переселенців, або не для переселенців, просто житло, яке здається в селищі. І так багато варіантів можна піймати, дуже багато варіантів можливо піймати. Інформація, ну, в мерії є про таке житло. Да, воно, можливо, буде не те, що ви там собі очікуєте. Це може бути не суперсучасна квартира з суперсучасним ремонтом. Ну, але якщо хтось отак реально живе там уже місяцями або там по півроку десь в таборі або в общежитті, платить він гроші ті самі. Ну, зараз, можливо, не ті самі, але зараз вже ввели в останньому лагері плату за проживання, за опалення, за все. Да, а так ви живете в своїй окремій квартирі. Повезе вам з ремонтом, повезе, не повезе з ремонтом. Тут нормальна практика у Німеччині робити ремонт самому. Тобто ти можеш собі робити ремонт. Да, тобі, можливо, не повезе, що не буде меблів. Ну, але де факт, що ти знімеш у місті квартиру, де буде меблів все. Я думаю, що процентів 90 або і більше, що ти в місті знімеш так само квартиру без меблів. Достати, привезти, купити ці меблі і завести їх там в село. Так само ти будеш ці меблі шукати десь на сайтах об'яв, і навряд чи тобі хтось ці меблі привезе до твоєї квартири. Ти так само будеш шукати транспорт, шукати перевізника, хто тобі це привезе, ці меблі. Будеш ти в селі чи в місті, ти все одно будеш це вести. Да, можливо, що десь трошки далі тобі прийдеться щось там десь перевозити.
Але це буде майже все те саме. І, ну, не знаю, хто боїться на зараз їхати в село, ну подумайте, якщо у вас там є якісь от запроси, що ви хочете з першого дня там піти працювати і знайти от таке жилье, да, можливо, вам є сенс шукати житло у місті. Але якщо ви на зараз от просто втекли, скажімо так, від яких своїх там бід і проблем, і у вас немає якихось там великих поки що понять про свої плани, про життя у Німеччині, тобто прожити в селі якийсь час, я думаю, доволі комфортно для вас буде. І мало того, що доволі комфортно, трошки даже буде, ну, проще освоюватись у Німеччині, коли проживаєш у селі. Так що, друзі, вибирати, звісно, вам. Кожен, можливо, вже знає про свої плани, знає свої цілі в Німеччині. Кожному вибирати самому, але ось я сказав просто свої враження про те, як проходить моє проживання в селі. І на даний час я поки не збираюся міняти, ну, місце проживання. В майбутньому, да, буде видно, як буде вообще там моє життя розвиватися тут в Германії, які тут будуть вже плани, як буде там з роботою все це складуватися. Ну, на даний час я не збираюсь міняти житло і переїжджати там от ціленаправленно до міста. Тому вибирайте, вирішуйте, але я думаю, що села боятись не треба. Я ось постараюсь буквально на днях проїхатися з вами от по селам, по дорогі, познімати села, які, ну, вдоль дороги. Але вони, я ж вам кажу, що вони будуть майже всі однакові. З однаковою інфраструктурою, все однаково. І вони жаха не визивають. Тобто ми на перший раз, як заїхали, ми заїхали як в музей. Чистенькі дворики, без високих заборів, без великих там якихось там огородів, ну, без чогось такого. Тобто ми заїхали з великого міста, як в маленьке містечко, де все ухожене, де все прибране. Ніякої різниці між містом і селом на даний час і якихось незручностей я не відчуваю. Так, звісно, ми з моїм другом не зможемо тобі показати все наше містечко в цьому відео. Але так точково, щоб ти мав уяву про німецьке село. Ми тобі проведемо невеличку-невеличку екскурсію.
А ще, пацани, в чому прелість німецького села, що от їхав по селу і знайшов заброшений Мерседес. Я спитав людей, можна забрати? Люди кажуть, забирай. Ну що, заберемо. Тільки як Мерседес? Не весь Мерседес, а його частичка. Ну, приятно ж в руках держать Мерседес, хоч і часть його. Ну що, заберемо його з собою? Ні, пацани, положу його назад. Заберу Мерседес, коли він вже буде цілий. Коли накоплю на нього, і тоді вже буду собирати на нього запчасті. А поки хай лежить. І що я хочу сказати, що з точки зору цін на оренду, да, тобто, ну, оренда житла у місті, оренда житла в селі однакова. Що в селі, що в місті, щоб припаркувати машину, тобі треба парковочне місце. Добре, якщо в тебе там в дворі буде місце, де цю машину ставити, але навіть за це місце тобі прийдеться заплатити.
Шукати місто під стоянку для машини, що в селі, що в місті, ти будеш так само. Так що, друже, вирішувати тобі, я на даний час ніяких незручностей проживання в селі не відчуваю. Рішення приймати, звісно, тобі самому. Я тобі розказав чисто от свої відчуття і свої враження від цього проживання. Приймай рішення, нічого не бійся, я думаю, все буде добре. Якщо щось тобі сподобалось чи не сподобалось, ти мені напиши. Пока!